Легенду ремонтуватимуть в Україні. В нашій країні побудують сервісний центр турецької компанії «Байкар Макіна», де ремонтуватимуть та обслуговуватимуть легендарні байрактари.
Суть полягає в тому, що у нас в Україні буде побудований сервісний центр, і це дасть нам можливість, вже не звертаючись додатково до наших турецьких партнерів, приводити до ладу, ремонтувати, обслуговувати техніку, а саме безпілотники відомі уже всій Україні.
Побудова сервісного центру – це один із етапів роботи у розвитку рамкової угоди між урядами України та Туреччини для посилення обороноздатності, розбудови двостороннього економічного співробітництва між нашими державами. Держсекретар Міноборони Костянтин Ващенко від імені міністра оборони України подякував всій команді, яка працювала над проектом. Він зазначив, що це лише перший етап роботи. Також посадовець наголосив, що політика міністерства спрямована на посилення і розвиток власних спроможностей у сфері будівництва і ремонту озброєння.
Ми розуміємо, що нам потрібно розвивати власну інфраструктуру, створювати власні робочі місця, навчати наш власний персонал для того, щоб навіть після перемоги Україна мала можливість максимально ефективно використовувати власні ресурси для того, щоб підтримувати нашу обороноздатність на належному рівні.
Один із найвідоміших зразків безпілотників, виготовлених компанією «Байкар Макіна», це Б П Л А «Байрактар Т Б два». З початком широкомасштабного вторгнення Р Ф на територію України «Байрактар» став одним із символів українського опору. Його задіювали у багатьох операціях, зокрема у звільненні острова Зміїний. Та й зараз «Байрактар» активно нищить російських окупантів на сході України.